Зґвалтування у Кагарлику. Експоліцейських відправили за грати на 11 років. 29-річного Сергія Сулиму та 39-річного Миколу Кузєва визнали винним у зґвалтуванні Нелі Погребіцької у Кагарлику у 2020 році. Потерпіла ж отримає компенсацію за завдану шкоду у сумі 1 мільйон 296 тисяч гривень. Нагадаю, 3 роки тому у травні у відділенні поліції викликали Погребіцьку як свідка крадіжки. Правоохоронці катували її, а потім кілька разів зґвалтували. Росія стягує війська на запорізький напрямок, повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. Кількість рашистських військових саме поблизу Василівки, Молочанську, Токмаку лише збільшується. Також ми бачимо тенденцію, що в селищах, в яких ворог робив примусову евакуацію, російські військові заїжджають до порожніх будинків та квартир. Якщо й бачимо тенденцію на переміщення ворожих військ, то точно в сторону Запорізького фронту, а не навпаки, сказав Федоров. Зокрема, мелітопольський міський голова розповів, що останніми днями втрати серед окупантів значно зросли, багато поранених. Загарбники продовжують використовувати міські лікарні для власних потреб та облаштовувати шпиталі у навчальних закладах. Обіцяють видавати землю на окупованих територіях. У РФ вигадали новий спосіб для вербування військових, повідомляє Центр національного спротиву. Окупаційні адміністрації активно націоналізують фермерські угіддя, які були тимчасово залишені власниками. Віджаті в українців земельні ділянки обіцяють роздати російським військовим як винагороду за участь у війні, йдеться у повідомлення. Великі фермерські господарства вже передані під кураторство підставних осіб, які контролюються місцевими гауляйтерами. Зокрема, у Херсонській області фермерські господарства передані людині колаборанта Сальдо. Звозять до енергоблоків військову техніку. Росія продовжує мілітаризацію Запорізької атомної електростанції, повідомляють українські розвідники. За їх даними, сьогодні територія першого, другого та четвертого енергоблоків фактично використовується в якості логістичної та військової бази росіян. На цих майданчиках на постійній основі перебуває особовий склад рашистів, бронетехніка та вантажівки. Кількість транспорту та військовослужбовців постійно змінюється. Біля кожного енергоблока протягом одного дня може перебувати від 5 до 20 одиниць техніки, пише прес-служба ГУРМО. Також є інформація, що в транспорті можуть знаходитись боєприпаси та вибухівка. Ротацію окупанти проводять під час комендантської години в Енергодарі. А от співробітників станції, які проводять огляд енергоблоків, не допускають на контрольовану територію. Окупанти на Луганщині повісили чоловіка за проукраїнську позицію, повідомив голова ОВА Артем Лисогор. Стратили українця у рідній Нижній Дуванці. Російські нелюди постійно тиснули на нього та тягали на допити, хотіли зламати. Однак сватівчанин не змінював власних поглядів і чекав на визволення. Йдеться в повідомленні.
У Чорному морі атакували найсучасніший російський військовий корабель-розвідник. Міноборони РФ виклало кадри бавовни. Як розповідають росіяни, вранці ЗСУ нібито безуспішно намагалися атакувати трьома безпілотними катерами корабель «Іван Хурс». Він перебував в акваторії Чорного моря. Кажуть, усі катери збили, а само російське судно продовжує виконувати поставлені завдання. Неспокійно на півострові. Сьогодні у Криму лунали вибухи, повідомляли телеграм-канали. Мовляв, гучно було у Феодосії та Севастополі. Нагадаю, вранці над Кримським мостом помітили дим. Російські окупанти заявили, що нібито вони там проводять навчання, тому і рух мостом призупинили. Які учення проводили, не повідомили. Згодом ворожі телеграм-канали написали, що рух через Кримський міст відновили. Російські окупанти розпочали реставрацію танка-пам'ятника у тимчасово захопленому Мелітополі. Він простояв на постаменті півстоліття. Міський голова Іван Федоров у своєму телеграм-каналі опублікував відео. Поки українська армія отримує леопарди та абрамси, окупанти на реставрацію та відновлення механізму відправляють танк-пам'ятник, пише мер. Федоров також припустив, що, можливо, таким чином колаборанти вже відшукують транспорт для втечі. Різдво святкуватимемо 25 грудня, Покрову 1 жовтня, Водохреща 6 січня, а День Святого Миколая 6 грудня. З вересня нерухомі свята будуть відзначати за новоюліанським календарем. Рішення про перехід ПЦУ ухвалила сьогодні на Архієрейському соборі у трапезному храмі Києво-Печерської лаври, повідомили у Православній церкві України. Водночас Архієрейський собор вирішив зберігти за парафіянами та монастирями, які цього бажають, право використовувати старий календар. Святкування рухомого Великодня і прив'язаних до нього подій залишаться без змін. Трійцю святкуватимуть на 50-й день після Великодня. Верховний головнокомандувач Володимир Зеленський провів чергову ставку. Основний акцент зробили на перехід на нові літаки. Про оперативну ситуацію доповіли головком, розвідка, командувачі об'єднаних стратегічних угруповань військ Хортиця і Таврія. Від Міноборони почули про стан забезпечення боєприпасами передових підрозділів та резервів. Проаналізували наявні і потенційні контакти на постачання та динаміку нарощування власного виробництва. Почали роботу над всеохопною концепцією розвитку нашої авіації з урахуванням переходу на нові типи літаків. Україна вже успішно застосовує далекобійні ракети «Шторм Шедоу», заявив міністр оборони Олексій Резніков під час спільного брифінгу з британським колегою Беном Воллесом у Києві. Це перша заява про успіхи застосування цих ракет на полі бою. У нас була нагода потиснути руки пілотам, які були навчені у Британії і вже успішно застосовують зброю під назвою «Шторм Шедоу», сказав Резніков. Японія відправила перші два автомобілі, які передадуть на потреби українських військових. Інші автомобілі вирушать до України після проходження техогляду. Посол України в Японії Сергій Корсунський розповів, що країна готова передати загалом сотню авто і 30 тисяч готових харчових пайків для ЗСУ. Перше у післявоєнній історії Японії сили самооборони передадуть військову техніку воюючій країні. Далі буде, написав посол України.
Опановуватимуть західні танки. 250 українських військовослужбовців днями прибудуть до Німеччини, аби розпочати тренування на американських М1 «Абрамс», розповів офіційний представник Пентагону Пет Райдер. За його словами, для навчань задіяли понад 30 танків, які дислокуються на території країни від початку травня. Така ж партія проходить ремонт у США, ймовірно, прибуде в Україну вже до осені. Тренуватимуться на «Абрамсах» близько 10 тижнів. Бійці навчаться управляти танками, маневрувати ними у бою та обслуговувати техніку. Німеччина може підтримати так звану коаліцію винищувачів для України. Про це сказав головнокомандувач ВПС Німеччини Інго Герхардс. За його словами, країни, які не мають F-16, також можуть надати підтримку інфраструктурою або навчанням. Крім того, він зауважив, що озброєння німецького винищувача «Єврофайтер» без проблем можуть передати для використання на літаках F-16. Він додав, що рішення про можливу участь Німеччини у так званій коаліції винищувачів та про її обсяг залежить від політиків. Ватажок вагнерівців закликає Кремль слідувати шляху Північної Кореї. Мовляв, Росії слід готуватись до важкої війни. Необхідно запровадити воєнний стан і оголосити нові хвилі мобілізації, заявив Євген Пригожин в інтерв'ю прокремлівському політтехнологу Костянтину Долгову. Росії треба в образі Північної Кореї прожити певну кількість років, закрити всі кордони, перестати мигдальничати, забрати всіх своїх отроків за кордони і важко працювати. Тоді ми і прийдемо до якогось результату, сказав він. Росія примусово вивозить дітей з окупованих територій. Це факт. Та яку роль у незаконній депортації відіграє Білорусь? Генпрокурор України Андрій Косін у коментарі Reuters повідомив, що за фактом незаконного вивезення понад 19 тисяч дітей з окупованих Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської та Харківської областей, в тому числі до Білорусі, порушено кримінальне провадження. Нагадаю, напередодні білоруська опозиція заявила, що 2150 українських дітей, у тому числі дітей-сиріт, вивезені до так званих оздоровчих таборів і санаторіїв на території північної сусідки. Зокрема, білоруська опозиція наголосила, що Лукашенко особисто віддав розпорядження про перевезення дітей-сиріт до РБ та сприяв їхньому приїзду фінансовою та організаційною підтримкою. Понад сотня танків «Леопард». Посол України у Німеччині Олексій Макеєв анонсував отримання Києвом техніки найближчим часом. 110 «Леопардів 1». Вже скоро, написав посол у Твіттер. Макеєв не повідомив жодних подробиць, але, ймовірно, йдеться про танки, передачу яких у лютому анонсували Нідерланди разом з Німеччиною та Данією. А от Швейцарія схвалила виведення з експлуатації 25 танків «Леопард-2» для перепродажу Німеччині. Федеральна рада країни запевнила, що після повернення техніки виробнику «Райнметаль» Швейцарія не проти передачі цих танків Україні.
Понад 280 мільйонів доларів на артилерійські боєприпаси. Нідерланди анонсували закупку снарядів 155-го калібру для України, заявили у прес-службі Міністерства оборони країни. Нагадаю, 3 травня Рада Європейського Союзу схвалила рішення щодо допомоги Україні у розмірі 1 мільярд євро на закупівлю боєприпасів. Варто відзначити, Нідерланди активно працюють над підготовкою українських воїнів у рамках навчальної місії ЄС. За офіційними даними, вже пройшли підготовку 15 200 бійців. Японія не планує приєднуватися до НАТО ані як постійний, ані як асоційований член. Втім, не проти відкриття офісу зв'язку альянсу у Токіо, заявив прем'єр-міністр країни Фуміо Кісіда. Він зазначив, що план обговорюють, проте жодних ухвалених рішень поки немає. Нагадаю, голова МЗС Японії Йосімаса Хаясі зазначив, що пропозиція альянсу про відкриття офісу зв'язку у Токіо пов'язана із вторгненням Росії в Україну. Мовляв, це зробило світ менш стабільним. У Китаї таку ініціативу засудили, зазначивши, що крок Японії є чимось, що Азіатсько-Тихоокеанський регіон не вітає. Пекін наголосив, що Токіо має бути дуже обережним у питанні військової безпеки. Китай і Росія планує підписати двосторонні угоди попри критику Заходу. Про наміри вивести співпрацю з РФ на новий рівень заявив прем'єр Китаю Лі Цян під час зустрічі в Пекіні з прем'єр-міністром Росії Михайлом Мішустіним. Китайський прем'єр каже, співпраця з Росією вже показала хорошу тенденцію розвитку і масштаби інвестицій. Зокрема, за словами Мішустіна, вже цього року торгівля з КНР досягне рекордного рівня у 200 мільярдів, передає CNN. Він пояснив це тим, що Москва стикається зі зростаючою ізоляцією від Заходу.